Шановні батьки, життя та здоров'я дитини залежить в першу чергу від вас. Щодня, нагадуючи дитині елементарні правила безпеки, ви застерігаєте її від можливих травм. Санки, лижі, ковзани – найулюбленіші розваги дітей взимку. На жаль, саме вони стають причиною багатьох травм. Дорослим необхідно перевірити санки, чи не пошкоджені вони, кріплення на лижах, надійно і правильно прикріплено воно до ніг дитини, а ковзани на відповідальність розміру. Саме дорослі повинні проконтролювати місце, де граються їхні діти взимку. Схил, що вибирається для спуску на санах або лижах, обов'язково повинен бути далеко від дороги. Гра в сніжки – ще одна зимова забава, яка може призвести до пошкодження очей. Тому завдання дорослих переконати дитину берегтися від попадання снігу в обличчя і не кидати сніжки з крижаною скоринкою. Ожеледь – досить часте явище взимку, є причиною безлічі травм і переломів. По-перше, правильно підберіть дитині взуття. Перевагу краще віддавати взуттю ребристою подошвою, виготовленою із м'якої гуми, без підборів. По-друге, навчіть дитину переміщатися по слизькій вулиці, потрібно не поспішати, уникати різких рухів, постійно дивитися під ноги. Тримати руки в кишенях в ожеледь небезпечно. Ще одна поширена зимова травма – обмороження. Обмороженню піддаються найчастіше пальці рук і ніг, щоки, ніс, вуха. Щоб уникнути неприємних наслідків, правильно одягайте дитину необхідні рукавиці, шарф, шапка на теплій підкладинці, взуття, яке не пропускає воду. Шкіру обличчя потрібно захищати спеціальним дитячим кремом. Взимку до списку травм додається ще ризик приклеїтися. Постарайтеся дохідливо пояснити дитині, що в мороз не можна лизати язиком і доторкатися мокрими руками до залізних предметів, що можна приклеїтися. Нагадайте, що не варто проводити експерименти. Взимку зростає число дорожньо-транспортних травм. На слизькій дорозі водій не встигає загальмувати, оскільки збільшується гальмійний шлях автомобіля. Перетинати проїжджу частину дороги необхідно виключно на пішохідному переходу і ні в якому разі не перебігати, слід бути уважним та обов'язково дотримуватися правил дорожнього руху. Шановні батьки, багатьох серйозних травм можна уникнути, якщо ви будете уважно стежити за своїми дітьми і дбати, щоб їх оточення було безпечним.